І вітання, шановні глядачі. 28 червня українці святкують День конституції України. Про конституційні процеси минулого і сьогодення ми поговоримо сьогодні з нашими гостями. У нас в студії Володимир Перфір'євич Кіпень, кандидат філософських наук, доцент кафедри політології Донецького національного університету, голова Донецького інституту соціальних досліджень і політичного аналізу. Ми вітання. Здравствуйте. Володимир Анатолійович Устименко, доктор юридичних наук, професор кафедри конституційного і міжнародного права Донецького національного університету. Мої вітання. Здравствуйте. Конституція України була прийнята через ч... почти 4,5 роки після провозглашення незалежності. По яким же законам жило государство весь цей період? Ну, звісно, государство не могло знаходитися в правовому вакуумі. І цей питання був, в общем-то, одразу вирішений. Был принят закон Украины, который назывался «О правоприемстве Украины» 12 сентября 1991 года, в котором было указано, что действует Конституция ОССР в той части, которая она не противоречит законам Украины, не противоречит декларации о государственном суверенитете, не противоречит иным нормативным актам. То же самое касалось всего массива законодательства, поскольку очень многие отношения, которые складывались в Украине, они были продолжением тех отношений, ну это в первую очередь в области и экономики, и в области защиты гражданских прав. Ну, мы не жили в правом вакууме, и сказать, что абсолютно с первого дня провозглашения независимости было отвергнуто все, что существовало ранее, ну, было бы неправильно. Поэтому этот вопрос был... Таким вот образом решен. И, в общем-то, до сегодняшнего дня существует ряд нормативных актов, которые... Нормативных актов имеется в виду и э, Союза СССР, и Украинской СССР, которые регулируют возникающие те или иные отношения в нашем государстве и в нашем обществе. Поэтому поэтому такая она была обеспечена, ну, такой технико-юридический э, механизм. А как Вы считаете, это был верный шаг на тот момент? Мы действительно не жили в правовом вакууме, но я бы сформулировал бы это так, мы жили в правовой вакханалии. Тому що е, саме в цей період, після отримання незалежності, п'ять років, е, держава перебувала е, використовуючи закони і е, попередньої політичної системи Української Радянської Республіки і е, приймаючи масу нових е, нормативно-законодавчих актів. Все це створило, скажімо, таку ситуацію, в якій виявилося достатньо легко маніпулювати будь-якими процесами, що в економіці, і так звана прихватизація пройшла саме в цей час, що в соціальній сфері. Наприклад, де... як пройшла прихватизація у нас? Саме а, тоді... Соціальна сфера. А саме в соціальній сфері, коли е, люди по е, е, півроку, е, е, а то і більше, взагалі заробітних плат не отримували. І, можливо, ви не пам'ятаєте е, цей момент, але в державних установах в цей момент ситуація була настільки напруженою і настільки складною, що е, цей період і характеризувався, скажімо, напевно, найбільш глибоким кризовим явищем в українському суспільстві. Звичайно, це е, не безпосередньо залежало від наявності чи відсутності конституції, але її відсутність. Яка б відповідала новим умовам, безпосередньо впливала на саме такий кризовий стан суспільства. А як ви вважаєте, чому процес прийняття основному закону затягнувся на такий довгий час? Конституція завжди є результатом певного політичного дозрівання і політичного компромісу? Українські політичні еліти доказали, що ні відносно першого, ні відносно другого вони не піднялися на рівень, скажімо, розуміння таких високих задач творення сучасної цивілізованої держави і довго перетягували канат з однієї сторони в іншу сторону. І нагадаю, що саме в цей період, перший період, коли президентом став Леонід Кучма, на рівні 94-го року були проведені дострокові вибори, і коли прийшов президент Леонід Кучма. Перший кравчук, другий кучма. Так саме тоді, в 2000, дев'ятсот році, був укладений так званий конституційний договір, який був підписаний і новим президентом, і парламентом. І це було прелюдією нової конституції 96 року. Ну, скажіть, які же положення 78 -го года взяли? А какие отвергли, когда формировали Конституцию 1996 года? Я хотел бы сначала вот, немножко вернуться к предыдущему моменту Пожалуйста. и сказать, что ну, нельзя обвинять э, законодательство ОССР в приватизации. Оно вообще не предусматривало приватизации. Это достижение э, законодательства независимой Украины. Э, и надо отдать должное, что у нас хотя бы был закон о приватизации, о малой приватизации, о приватизации государственных предприятий. А в Российской Федерации вообще приватизация была проведена в соответствии с указом президента. То есть вообще незаконно, если по сути говорить о России. А що касається вопросування, о... ну я тоді секундочку, відразу секундочку, да? відреагую. Ну, Якщо то, говорити прошу. про приватизацію, то навряд чи 90 людей, які позбавилися будь-яких прав на реально на майно колишнього радянського союзу, могли бути вдячні за ту ситуацію. І я ж не говорив про те, що винувата в такій формі приватизації, яку народу хрестив прихватизацією Конституці Радянського Союзу, я говорю, що. Що винувата була та правова вакханалія, яка поєднувала правові норми старої радянської системи з новими умовами. І таким чином це й давало можливість бути правими тим, хто реально мав силу і владу. І, власне, в нас питання не про приватизацію, а про конституцію. Так, так. да. Значить, Конституція незалежної України взяла якісь елементи, на мой взгляд, лучше із Конституції УССР. В общем-то, Конституция является э, не только юридическим, а политико-юридическим документом, и поэтому она провозглашает определенные принципы, она провозглашает э, основные идеи, которые поддерживают то или иное общество. Но, ну, в общем-то, э, если переходить к сегодняшнему дню, можно сказать, что не все они нашли отражение, и вы знаете, в каких условиях принималась Конституция, вы знаете, ночью это происходило ряд депутатов отсутствовали, ряд спали, то есть такой был штурм конституционный. Поэтому, но это был необходимый такой вот миг <соспит> ну, на тот момент? Я думаю, что вообще, как бы, если говорить о Конституции, ряд стран живет вообще без Конституции. Англия не имеет Конституции писаной. Но, тем не менее, нельзя говорить о том, что там существует правовой беспредел или право вакханалия. То есть, в общем-то, эффективность законодательства в его понятности, в его компактности, а на сегодняшний день, если говорить о нашем законодательстве, оно в какой-то степени уже есть такие э, мнения многих специалистов о том, что множество законодательства, но ну, не нужно э, закона по тому или иному вопросу. У нас сейчас существует закон о мясе, о молоке, то есть о каждом продукте у нас существует закон. Нужно ли это поднимать на уровень законодательного органа? И невозможно отследить в таком массиве непротиворечие одного закона другому. Поэтому законодательство должно быть четкое, понятное, простое, компактное. Поэтому сейчас идет речь о том, чтобы, о том что в нынешней Конституции специалисты обнаружили 176 позиций, которые либо противоречат друг другу, либо непонятны. Ну, например, в в Конституции сегодня э, нет такого понятия, как поселок городского типа, хотя их существует больше 800 в Украине. Есть село, поселок, город. А такой административно-территориальной единицы нет. И э, Конституция, ныне действующая, учитывая процедуру ее принятия, учитывая ту атмосферу, в которой она принималась, она содержит вот массу таких э, моментов, я бы сказал, больше политических. И Конституционная Ассамблея, которая работает сегодня, основной своей задачей видит превратить Конституцию в документ, который бы носил технико-юридический характер, то есть помогал бы реализовать те права, те принципы, которые в ней закреплены. И вот на это направлена работа сегодня специалистов Конституционной Ассамблеи. А если говорить о Конституции 1978 -го года, конечно, из нее не были, скажем так, перенесены в новую Конституцию Украины 1996 -го года положения политической системы, которая, естественно, отличалась от существовавшей ранее и роли коммунистической партии, которая в ней была закреплена она не содержала ряд других положений. Но я хочу сказать, что это, в общем-то, изъятие касалось и тех частей, которые, мне казалось, должны быть в Конституции. То есть обеспечивает реализацию прав граждан, право на жилье, на труд, всех прав экономика. И экономике в нашей Конституции не посвящено ни одной статьи, ни одной главы. В то время как в, Конститу в Конституцию СССР Такая глава была, и вот мы написали такую статью «Конституционные засады экономической системы Украины, где это отразили о том, что все-таки в основе должна быть экономика, и когда работает экономика, она позволяет те институты гражданского общества обеспечить, обеспечить права и интересы граждан. Ну, в связи с этим я предлагаю сейчас посмотреть наш сюжет. Что вы знаете о правах, которые гарантируют нашему гражданину Конституция Украины? А что, у нас есть какие-то права в нашей стране? Я считаю, что нет. Я знаю, что я имею право на работу. Вот мне 50 лет. И То есть, даже убрали там, вот в этих всех газетах э, что возраст, ограничения по возрасту. Вроде бы такое право, я имею его на работу, но на самом деле у меня нет этого права. Я должна соглашаться на любую работу, лишь бы мне работать, чтобы мне ну, как-то обеспечивать себя. Потому что работы на самом деле нет. Вот это вот самое большее, что у меня. И еще пенсию отодвинули. Не знаю на какой срок, что будет дальше. А написано много законов. И толку с этого. Скажите, пожалуйста, что вы знаете о правах, которые гарантирует вам Конституция Украины? Mm, честно говоря, ничего не знаю. Что вы знаете о правах, которые га гарантирует вам Конституция Украины? <Слышь> что вы думаете по этому поводу? Якщо говорити про конституцію попередню і нинішню, то перше, що можна сказати, дійсно правоприємність вона має бути, і деякі моменти звичайно були взяті. Якою мірою це пішло на користь, це питання достатньо дискусійне, і, скажем, специфіка, наприклад. Конституції України 96-го року полягає в тому, що дуже великий розділ, другий розділ, який третину загального масиву документу займає, відноситься до позначення основних прав і свобод людини. І напевне, це і є те, що було певною мірою взято із попередньої конституції. І такий декларативний характер позначення цих норм: право на право на право на і йде, скажімо, перелік величезної кількості прав, які фактично не були забезпечені механізмами реального е втілення, привів до ключової вади, скажімо, нинішньої конституції, якраз в цій сфері її декларативності, готовності. Ніби твердити про те, що український громадянин має такий величезний обсяг прав, які існують, скажімо, в будь-якій демократичній країні, при фактичній, реальній безправності значної кількості населення, незважаючи на е, Конституцію, хоча норми Конституції норми правої дії. Тому громадяни абсолютно правильно говорять, де моє право на працю? Воно записано в Конституції, де моє право на достойне життя? Воно записано в Конституції, де моє право на свободу зібрань. Воно записано в конституції, а воно, скажімо, постійно е е е реально діючими органами влади, е е те, що називається, нехтується. А давайте згадаємо, які політичні сили були в раді на той момент, коли проголосували за цю конституцію. Практично політичні сили, які представляли тоді політичне поле України і складали з однієї сторони представників народного руху України. І партії, які були, симпатизували близькі, скажімо, до цього напряму, з іншої сторони, це достатньо велике представництво комуністів, комуністичної партії України, соціалістів партії Мороза і низки інших партій, які Само собою розуміли те, якою має бути держава, зовсім по-різному. І оця різність.